Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді з вами гра Хаос. Вона займає 20 або більше хвилин. Грати в неї можуть від 2 до 8 людей. Вікова категорія від 5 років та гра українською мовою. Ось в такому пакуванні вона до вас приїде. І зараз разом з вами ми її розпакуємо. Так, хочу зазначити, що тут дуже класне пакування, тобто, якщо ви замовляєте на доставочку, з нею нічого не станеться. В набір входить ось така кегля. Далі входить інструкція, яку ви, до речі, можете скачати на нашому сайті. І коробочка з такими карточками для гри. Для замовлення переходьте, будь ласка, на наш сайт Сила Розуму.